Доброї ночі. Мене цікавить, ви купували там в Туреччині сім-карту чи як? Ви задаєте питання, ми відповідаємо. З вами туристична агенція Trip Together. Додивись відео до кінця, бо найкласніший варіант, котрим я користуюсь особисто вже не перший рік, сам третій варіант. Знаходячись в Туреччині, ми маємо три шляхи бути на зв'язку. Перший шлях і найпростіший – це Wi-Fi в готелі. Але, як ми знаємо, все ще є готелі, в котрих Wi-Fi тільки на лобі, або щоб мати покриття на всій території, нам треба купити додаткові гігабайти, котрі коштують нехило так. Другий варіант – це прилітаючи або приїжджаючи автобусом в аеропорт Анталії, ми одразу в аеропорту купляємо собі картку на кшталт Turkcell, там в залежності від того гігабайт, скільки нам потрібно, в середньому це від десяти до двадцяти п'яти євро. Користуємось, роздаємо інтернет і все, ми на зв'язку двадцять чотири на сім, не прив'язані до готелю. Мій найулюбленіший варіант, котрим я користуюсь завжди, і це роумінг від українського оператора, котрим ми користуємось абсолютно безкоштовно. Запам'ятайте це. Гадайте, який це оператор? Якщо так, пишіть в коментарях. Якщо ні, давайте дивитись наступне відео.